Що можете пояснити?
Мої особисті кошти.
Вказані кошти, походження вказаних коштів не підтверджено, вони вилучаються.
А яким чином вони повинні бути підтверджені? Скажіть, будь ласка. З дому ліз. Що вас задовольнить для того, щоб воно було підтверджено? Ну, де
У мене є сумніви, що вони здобуті законним шляхом.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції знешкодили корупційну схему в Чернігівській міській раді, яку організував керівник одного з її управлінь. Посадовець вимагав 10% відкату, а це 142 тисячі гривень за підписання актів виконаних робіт та фінансові розрахунки по ним. 30 листопада поліцейські затримали начальника управління міськради під час одержання хабаря. Йому повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.